Що?
Віста, гайта, йо. Знаєш, що таке?
Віо, ну, типа коні їдуть.
Коні та віста, гайта.
Віста.
Книги Котлера або база всіх баз для маркетолога. Перша книга, яку потрібно прочитати кожному початківцю, це «Основи маркетингу» Філіпа Котлера та Гаррі Армстронга. Основи маркетингу – це біблія сучасного маркетингу, яка допоможе будь-якому новачкові зрозуміти основи і потренуватися застосувати викладені в книзі концепції завдяки вправам, які знаходяться в кінці кожного розділу. А також в нашій колекції ви знайдете нове видання цього примірника «Маркетинг чотири нуль». Філіп Котлер пропонує спеціалістам серйозну розмову про те, якими покупці є зараз та якими вони будуть завтра, у світі, де стрімко зростає взаємопов'язаність спільнот та постають нові технології. Маркетинг чотири нуль містить ґрунтовні та детальні поради, як створити меседж, який почують, як завоювати довіру клієнтів і як схилити їх до поширення позитивної пропаганди про ваш бренд. Ці книги ти можеш взяти почитати у нас на кафедрі абсолютно безкоштовно.
Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.